Дорогі наші вчителі, ви наші наставники, приклади, натхнення. Щодня ви ділитесь з нами не тільки знаннями, а й частинкою свого серця. Саме завдяки вам ми вчимося любові до життя, наполегливості і вірі у власні сили. Учні нашої гімназії підготували для вас особливий подарунок. Це портрети, створені за допомогою сучасних технологій, штучного інтелекту. У кожен із них ми вклали свою любов, вдячність і власне бачення вас, наших вчителів. Саме через це ми хотіли сказати те, як безмежно ми цінуємо вас, як щиро дякуємо вам за те, що ви робите для нас кожного дня. Вітаю вас!
Бути вчителем зараз – це бути всім і усіма. Це навчати не тільки з книг, а й зі смартфонів проводити квести, тести, шмести, жартую, марафони, презентації, електронні журнали, мультиборди опанувати, проводити зуми, навіть коли як Малевича там чорні квадрати. А в тривоги повітряні казати спокійно, хоч сам у напрузі, а в бомбосховищах з ними співать «Ой, у лузі». Бо твій настрій їм видно, мов під мікроскопом, блекаути, вести уроки в окопах, закривати на п'яті замки свої нерви, терпляче відповідати, а скільки ще до перерви, знімати тіктоки, не боятися змін, в гуглі шукати, що це рофл чи крінж, бо хочеш з ними й на одній хвилі й поті, а не обмежитись, ех, діти зараз не ті. І от ти ніби вже й не можеш. Надвечір звіряєш домашки ті, думаєш, може ну його, може нарешті піти в ай ті. А потім підходить кнопочка така, хоч ти й не чекала. Обіймаючи, каже, а я вас намалювала.
Ви відкриваєте нам двері у знання, даруєте натхнення день у день. Ви сонце в нашім ранньому світанні, ви крила, що ведуть у світ пісень. Наші вчителі, ви серце і душа, ви дорога світла, що веде в знання. Дякуєм за працю, щирість і тепло, вчителі у школі, мудрість і добро. Ви сієте у душі добрий цвіт, Вчити любити правду і рідний світ. Зростаємо ми крок за кроком знов, у кожнім слові мудрість і любов. Наші вчителі, ви серце і душа, ви дорога світла, що веде в знання. Дякуєм за працю, щирість і тепло, вчителі у школі, мудрість і добро. Ми любим вас за вдачу щиру, за все добро, за всі чудові ранки. Ви сієте в серцях надії, мрію, ви вогник знань у кожному світанку. Наші вчителі, ви серце і душа, ви дорога світла, що веде в знання. Дякуєм за працю, щирість і тепло, вчителі у школі, мудрість і добро.